Сьогодні будемо малювати ось такого павучка. А малювати ми будемо його дуже незвичним способом – кляксографією з допомогою трубочки. Нам знадобиться пипетка, чорна та біла фарби, вода, пензлик, аркуш паперу та трубочка для напою. Тож почнемо. Потрібно чорною фарбою посерединці листка намалювати середнього розміру коло. З допомогою пипеточки капнути на коло водичкою трішечки-трішечки, а потім за допомогою трубочки роздути чорну фарбу, вона буде рідкою, в різні сторони. Тоненькі лінії – це й будуть лапки нашого павучка. З кожного боку по 4 лапки, тобто 4 пари лапок має павучок. Мені вдалося видути ще й ротика для павучка. Це дуже добре, якщо і у вас це вийде. Трішечки дамо підсохнути фарбі, а потім поставимо дві білі цяточки. Це й будуть оченята нашого павучка. Ось такий осінній павучок у мене вийшов. Спробуйте й ви намалювати методом кляксографії. Впевнена, вам дуже сподобається така справа.